Всім привіт! Сьогодні в студії bambarbia tv я, Олена Водолазька, керівник туристичної агенції Travel Ray Київ. І сьогодні я вам розповім про виліт з Бухареста. Чому з Бухареста? Ну, тому що зараз дуже багато пропозицій для туристів з вильотами саме з цієї країни, з країни Румунія. І Бухарест є столицею цієї країни. І в зв'язку з тим, що в Бухаресті дуже велика мережа розльоту, до туристів пропонують дуже багато варіантів вильоту. Я вже протестувала цей маршрут і готова з вами поділитися, тому давайте розповім в декількох словах, де це знаходиться, як туди дістатися і чи варто взагалі. Як вже сказала, Бухарест – це столиця Румунії, сусідньої країни з Україною. І є туристичні пакети за достатньо привабливою вартістю для туристів в базові наші туристичні країни. Як туди дістатися? Туристи мають бути уважними, тому що чи знаєте ви, що в Бухаресті два аеропорти? Отопені главний і аеропорт Беняса, який знаходиться в місті. От зараз подивіться на відео, я літала з аеропорту Беняса. Такий взагалі дуже невеличкий, компактний, як наш Жуляни, я б так сказала. Аеропорт Отопені знаходиться поза містом, недалеко від цього аеропорту, а в цьому аеропорту обслуговується лише один рейс, рейс Coral Travel, і іноді можуть бути ще якісь декілька рейсів. Але одночасно в цьому аеропорті обслуговується лише один рейс. Про що це говорить? Це говорить про те, що тут не буде ніяких черг, тут будуть тільки ви і туристи з вашого рейсу. Все дуже компактно, чисто, свіжо, аеропорт маленький, дуже приємний. Нюанс в тому, що він відкривається під рейс за декілька годин, і якщо, наприклад, у вас рейс денний, а ви приїдете вранці, це буде нормально, але вночі він не працює, тому уважно враховуйте оцей період перебування. Також зверніть увагу, що ніяких там додаткових ресторанчиків під'їсти у вас тут не буде можливості, є невеличка кафешка і снеки. Також головний аеропорт, аеропорт Отопені, звідси знаходиться десь в 10-15 хвилин між аеропортами.
І ви спокійно зможете дістатися сюди на таксі, наприклад, Болт. У вас має бути загружений в цей додаток болтовський український і прив'язана картка. Ось переважна більшість всіх перевізників автобусів, які приїжджають з України, зупиняються ось тут, справа від центрального входу, і навпроти є зупинка, де також зупиняються перевізники автобуси з України і в Україну. Аеропорт Отопені, звичайно, більший, це центральний аеропорт. Ви можете туди спокійно зайти, купити чай, водичку, під'їсти і зранку або там ввечері вже будете на території України. На що варто звернути увагу туристам, які відправляються з Бухареста? Я б радила туристам, які розглядають цей аеропорт, враховувати декілька нюансів. По-перше, як дістатися? Дістатися можна декількома шляхами. Це перший, найпростіший, купити прямий трансфер Київ, Чернівці, Бухарест. Тобто може бути два маршрути через Чернівці або через Одесу. Через Чернівці ходить багато трансферів, але дуже велика кількість є з Чернівців, а з Києва або з центральної України ще потрібно туди дістатися. Тому я використала просто прямий трансфер Київ, Чернівці, Бухарест, і дорога до аеропорту в мене зайняла з 13 годин з Києва, і в 6 годин ранку я вже була в аеропорту Біняса. Трохи раніше ви будете в аеропорту Отопені, ну різниця там не дуже величка, тобто ви на це не дуже, не дуже розраховуєте. Вартість такого трансфера в один бік 3400 гривень. Це середня вартість, ну, беруть десь отак. Наступний і, мабуть, головний маршрут, через який їдуть наші туристи, це потяг з Києва до Чернівців, а потім з Чернівців дуже велика кількість перевізників. Ми за необхідності вам порекомендуємо обов'язково когось з таких перевізників. І вони їдуть звідти буквально там кожні півгодини, годину з Чернівців дістатися до Бухареста немає проблем взагалі. Вартість такого трансфера коштує 50 євро для туристів, і з Києва до Чернівців, наприклад, квитки на потяг можна купити в районі 500-600 гривень. Але тут також є нюанс. Нюанс заключається в тому, що потяг з Києва йде вночі, тобто з Києва виїжджаєте там о 19 з чим-то, зранку ви знаходитесь уже в Чернівцях, і якщо, наприклад, у вас рейс денний або нічний, то у вас ще має бути час десь 8 годин на трансфер до Бухареста. Тому тут має бути запас.
І особливо, якщо ці великі пересадки. Багато туристів використовують цей час, наприклад, в Чернівцях з користю. Да? Вони мають можливість подивитись Чернівці, погуляти, десь ще зайти поїсти, там подивитись місто. Це також можна робити, якщо, наприклад, у вас є вільний час і ви можете спокійно собі дозволити там зайвий день провести в Чернівцях. Ще один варіант, який дуже також достатньо розвинений, це трансфери через Одесу. Їздять дуже багато автобусних перевізників, які маршрутні рейси. Тобто, наприклад, Київ, Одеса, Бухарест. Це він буде трохи дольше йти, він дешевший, можна купити квитки там на будь-яких ресурсах, але ви маєте враховувати факт, і де він зупиняється. Багато автобусів таких рейсових не проходять через аеропорт, вони там можуть зупинятися десь поруч або зупинятися на кінцевій зупинці автобуса, але, так як я вам вже сказала, проблем з тим, щоб дістатися з будь-якого міста в Бухаресті, куди б ви не приїхали, до аеропорту, додаток Bolt працює наш український з прив'язаною карткою, допоможе вам спокійно дістатися. Більше того, да, за відстань між одним аеропортом і іншим автівка коштує там 150-200 гривень. Тобто це не проблема, і ви не маєте на це дуже звертати увагу і взагалі перейматися з цього приводу. Тобто дістатися без проблем можна. Тобто, да, яким туристам можна користатися вильотами з Бухареста? Туристам, в яких є час. Якщо, наприклад, вони хочуть трохи зекономити і поїхати через Чернівці, то вже розказала маршрут, ви можете їм користуватися. Або, наприклад, туристи з дітьми, або, наприклад, пенсіонери, які не можуть їхати автобусом там, прямим рейсом до там, 17, 18, 20 годин. І їм потрібні лежачі місця в потязі. Також можна використовувати. І, звичайно, якщо їде родина, і ви порахуєте оці гроші 3400, наприклад, на 4 людини в один бік, і різниця між вартістю, наприклад, з той же самої Сучави або Кишиньова, ну, вона має бути менша. Тому такі варіанти перельотів є, дуже багато пропозицій в Туреччину, в Грецію. Також звідти з Отопені літають дуже багато регулярних рейсів, яких, наприклад, там з найближчих аеропортів до України немає. Тому використовувати можна, але є нюанс. Про нюанс я вам розказала.
Всім гарних подорожей. Якщо потрібні контакти перевізників або якісь поради, пишіть в коментарях, звичайно, звертайтеся. І якщо у вас є якийсь особистий власний досвід, який ще ми не знаємо, наприклад, то, звичайно, теж пишіть в коментарях, ми будемо раді побачити, почути іншу думку.
Bambarbiya bam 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 bambarbia ya ya bam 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 bam.